Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вирішили зробити такий невеличкий огляд нашого трактора. Нагадаю, що трактор ми купили навесні дванадцятого квітня Скаут Ту двісті п'ятдесят чотири. З приводу вибору нам допоміг канал Ворон. Купували ми його в Агрошоп, магазин такий є. Дуже нам допомагає і постійно на зв'язку, і не тільки на зв'язку, а ще й на відеозв'язку це Дмитро з Агрошоп, якому ми дуже щиро вдячні. Він нас не посилає, а консультує з будь-якого питання, ще, до речі, і досі, коли в нас вони виникають. Пройшло не так-то й багато часу, але в нас вже підходить той момент, що треба робити Т О. Чому? Бо в нас вже, подивіться, скільки мотогодин.
Ще раз. Не всю. Видно? сорок дев'ять і п'ять.
Дивіться, сорок дев'ять і п'ять мотогодин ми вже на ньому накатали. Що саме ми робили цим трактором? Ну, в першу чергу ми робили обкатку, каталися тут по всьому нашому периметру, кругами, вісімками, кому як заманеться. Не тільки я, а всі в родині потрішки мали справу з цим агрегатом. Далі ми робили оранку. Оранку не на одному городі. Я вам скажу, що цей трактор навіть долав двадцять п'ять кілометрів в одну сторону, орав городи, забезпечував, потім вертався назад двадцять п'ять кілометрів, і це все робив він. Далі, так як в нас була фреза, ні, не з того почну. <laughs> Загалом робилася оранка, далі фрезування і обробка культиватором.
І копанка картоплі. Ще саджання картоплі він не пройшов, навесні обов'язково це пройде він. Я вам навіть скажу більше, що цей скаут двісті п'ятдесят чотири навіть витримав, коли ми були зовсім недосвідчені, витримав те, що в нас фреза кардан на тисячу лупила, і слава Богу, <laughs> з ним все добре, він не розвалився на частини. Загалом він дуже багато витримує, і хочу сказати, що для кожної людини її трактор найкращий, який б це трактор не був. Це так само, як люди. Одні люблять бе ем ве, а другі ще й досі полюбляють, наприклад, звичайний «Москвич». Ми вибрали його, ми задоволені на всі двісті відсотків, я вам скажу правду. Люди, які люблять Т, Т двадцять п'ять, Т сорок, казали, що китаєць у вас просто фу повне. А я вам скажу, нам подобається. І за весь цей час давайте я вам тепер все розкажу по ціновій політиці, тому що в нас в будинку проходить не тільки ремонти, але так як ми придбали собі гарного помічника для нашої земельної ділянки, все ж таки до нього поступово докуплялися агрегати, посадили картоплю, ага, треба чимось обробляти і так далі воно пішло все. Давайте почну з трактора. Зараз я пісюльку свою достану, бо забулася. Це насправді гарантійний талон того, що ми купили е, за перший день. Міні-трактор Скаут двісті п'ятдесят чотири, реверс плюс двохдисковий сірий, як бачите. Він нам обійшовся в двісті вісімдесят тисяч гривень. Отакий. І пам'ятаю ще досі цей день, коли підвезли два трактора.
А, бачиш, тут їх два. Откуда убрать руки? Ну я ж не можу, не можу. Страшно. Той возьми.
Ні.
Ні? Чого?
Ні. Мені той не подобається.
Диви, що приїхав. Це скаут.
Попереду стояв оцей ремінний такий синій маленький. Ну, я пам'ят-, я розповідаю те, що я відчувала, так? І стояв він. І я от просто на нього дивлюся, я в нього закохалася. І за чого? Бо коли коханий сказав, що ми купуємо трактор, наче і відео, і фото показував, але мені чомусь здавалося, що він такий буде маленький, як наче іграшковий, так підійдеш, і він буде тобі ось такий, що ти там ногу так просто перекинув, сів і так дер-дер-дер-дер-дер. А коли я його реально побачила, я зрозуміла, що це саме наше. Разом з ним нам зразу привезли оцей плуг бометовський два на двадцять п'ять. Він нам обійшовся в тринадцять тисяч сімсот гривень. І зразу ми замовляли одним же скопом фреза з карданом, фреза півтора метра і кардан форте. Ось такі гарні металоломчики, які також коштують коштів. Нам фреза обійшлася в тридцять... А, ні, обманюю. Нам фреза обійшлася в сорок одну тисячу двісті гривень. Так, заховаю свою. Далі, після цього всього, ми купили культиватор для того, щоб можна було обробляти картоплю. Обробляти картоплю не тільки там по сапуванню, так, а ще й зразу в нас ось для обгортання також до неї йшли. Ми за неї віддали тринадцять з половиною тисяч. Обробили ми картошку, картопельку, і прийшов момент до того, що нам потрібно все ж таки купувати картоплекопалку. Пішли покажу. Ну, а тепер запрошую сюди, покажу, що ще є до трактора. Ходімо? Ну, то йдеш чи ні? Йдем. Коли прийшов момент до картоплекопалки, ми також дивилися і брали начебто бомет. Ось така картоплекопалка також в нас з'явилася до нашого помічника. Картоплесаджалка, ой, картоплекопалка разом з усіми нарізними дисками, плюс оця ось переставлялися дві штучки, нам обійшлося в сорок чотири тисячі гривень.
Справилася картоплекопалка, я вважаю, що на всі сто п'ятдесят відсотків. Ну, а на мільйон відсотків, відповідно ж, справився наш тракторець. <laughs> Після того, як ми викопали картоплю, ми зрозуміли, що весною прийде той момент, коли потрібно буде все одно купити саджалку. Людина, яка нам привозила картоплекопалку, сказала, що в нього є і саджалка. Саджалка коштує двадцять дві з половиною тисячі гривень. І якщо ми хочемо, то додатково до неї буде ось такий добривний бачок плюс три тисячі гривень. Ну і відповідно ми за картоплесаджалку за таким бачком заплатили двадцять п'ять тисяч гривень. Ну і будемо рахувати, що п'ятсот гривень доставку людина з нас брала за саджалку і с-, і копалку. Чувальчик, до речі, Санти я так і не розкривала, бо ми його ще не складали. Так воно у нас купкою і залишилося. Чекає черги на складання наша саджалочка. Не знаю, поки що часу немає, можливо, трішечки пізніше ми це все ж таки складемо і покажемо, що в нас вийде. Але я попереджала людину, яка привозила нам саджалку, якщо ми не розберемося, ми одвеземо <laughs> назад. А він казав, дешевше тоді буде, щоб я приїхав і її склав. Ну і пішли до трактора. Ну і дійшли ж ми все ж таки до того моменту, що потрібно вже робити Т О по трактору. Як бачите, майже п'ятдесят мотогодин ми вже накаталися, на кавусічку, так можна сказати, з'їздили. До цього часу жодних таких, е, не було реверсів, які можна там сказати, десь якась поломка чи ще щось. Не було нічого взагалі. Єдине, що при покупці Дмитро нас консультував по відеозв'язку, там трішечки ми підкручували щеплення. На цьому все. Більше по трактору нічого такого немає. Пройдемо Т О, будемо працювати далі. Ну і відповідно в наших відео далі ви будете бачити, як він справляється і з чим. У нас он зеленіє город, ми знову ж його будемо обробляти і будете це все бачити. Ой, я вже це далі ще думаю, думку гадаю. А яких агрегатів ще не вистачає до трактора? Тут мені коханий такий сидить і каже, ой, та треба там, та нічого вже не треба. Ну таке там оприскувач, там прицепік якийсь, там ще щось і ще щось. А, борони дискові, о, бачите, вже мені підказує. Ну, тобто, отак подивитися, я така, знаєте, стою і думаю, у нас тут, мабуть, паркувальна зона замаленька. Якщо все повиставляти, те, що буде, то там десь ще за рогом треба буде паркувальну зону довершувати.
Так що ось так. Хто купив трактор, в кого є агрегати, це, звісно, вообще бомба, ракета, петарда, бо це дуже величезний такий помічник. Ну, а хто отак, як ми, поступово <laughs> докупляємо всі агрегати, розумієте, що це дуже дорого коштує. Ось так. На цьому все. Всім па-па!